Так, всім привіт, це я. Да, я не пропадав нікуди, со мною нічого не случилось. Я просто перестав знімати відео из-за того, що м, вообще були ідеї, конечно, да. На самом деле, я хотів сказати, що їх не було. Но вони постійно не получались, і я такий: м, нет. М, Просто не мог. Ну, буде фільм, надіюсь, з ним все получится. Це хорошо, без всяких склеек і такого. Просто мы целым куском це снимем по серии и каждой. Надеюсь, це получится. Эх, Думаю, появится новый участник. Не знаем ще, не знаем. Він ще не підготовлений нормально, а може і підготовлений. Короче, у нас там будуть моди. Може він, кста, його в фільмі не буде. Просто в конце щось я придумаю, щоб показати його, типу, ну, я не знаю. М, Ну, все на цьому десь, думаю, все. М, Я це відео не в YouTube Shorts, як ви побачили, виклав, щоб побачили тільки мої зрителі. Думаю, все. Ем, все, так що я тестирую сейчас моды до фильма и все.